Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія. Сьогодні хочу розпочати розказувати вам про освітньо-кваліфікаційні рівні. В своїх попередніх відео про післяшкільне навчання в sixth form і коледжах Англії я згадувала такі заклади освіти, як sixth form та коледжі, які відповідно надають кваліфікації A-level, T-level та B Tech. Оскільки між всіма цими освітніми кваліфікаціями є відмінність, вважаю за доцільне розказати про це більш детально. Сьогодні почну з A-level. A-level від англійського слова Advanced, тобто покращений. Це є професійний освітньо-кваліфікаційний рівень, що здобувається студентами після завершення старшої школи. Для того, щоб вступити на A-level, студент-випускник старшої школи Англії повинен відповідати певним вимогам. По-перше, треба здати англійську мову і математику G C S E випускний екзамен на оцінку не менше як чотири бала. По-друге, ті предмети, які студент планує навча-, вивчати на A-level в sixth form, треба здати в шкільному екзамені G C S E на оцінку, як правило, не менше шести балів, а решта екзаменів повинні бути здані на оцінку не менше п'яти балів. Тому, як я вже підкреслила в попередньому відео, вступні вимоги на sixth form для вивчення A-level більш суворі, ніж в коледжах для вивчення, е, дисциплін за кваліфікаціями T-level чи B Tech. Далі, е, A-level, ем, е, це є освітньо-кваліфікаційний рівень, що здобувається протягом двох років. Це є навчання безкоштовне в державних чи муніципальних sixth form або коледжах. Якщо ж це є приватні навчальні заклади, то ці два роки оплачуються згідно із встановленими тарифами закладом освіти. Далі, е, навчання проводиться в аудиторіях і завершується здачею екзаменів. Оцінювання відбувається за шкалою A зірочкою, A, B, C, D і Unqualified, тобто коли екзамен завалено. Якщо екзамен здається, е, з результативністю дев'яносто-сто відсотків, це оцінка A зірочкою. І в UCAS поінтах для вступу в університет A зірочкою дорівнює п'ятдесят шість балів. Якщо екзамен A-level здається з успішністю, е, вісімдесят-вісімдесят дев'ять відсотків, то це є оцінка A, це також відмінна, outstanding, і переводячи її в UCAS Point для вступу в університет, студент отримає сорок вісім балів. Якщо екзамен A-level здається з результативністю сімдесят-сімдесят дев'ять відсотків, це є відповідно оцінка B, яка дорівнює сорок UCAS поінтів, і екзамен з успішністю шістдесят-шістдесят дев'ять відсотків, це є оцінка C, яка в переводі на UCAS поінти дорівнює тридцять два бали.